Де ознайомитись з нашим проєктом? На сайті «Бюджет участі у Івано-Франківській ем те ге». Тут необхідно знайти проєкт номер сто десять під назвою «Спортивний комплекс просто неба» на території ліцею номер двадцять три імені Романа Гурика Івано-Франківської міської ради, або ж просто відскануйте ку ар-код, що представлений на відео, і вас одразу перенаправить на наш проєкт. Як проголосувати? Щоб віддати голос за наш проєкт, потрібно попередньо зареєструватись. Віддати голос за проєкт можуть лише повнолітні. Для голосування також необхідна івано-франківська прописка. Коротка реєстрація на сайті відбувається за допомогою BankID для клієнтів ПриватБанку, Монобанку та інших. А як проголосувати з інших банків, ви можете переглянути на сайті «Бюджет участі у Івано-Франківській ем те ге». У розділі «Допомога» обираєте відеоінструкції і переглядаєте відео про потрібний банк.
Наприклад, оберемо ПриватБанк. Після цього вам необхідно ввести номер телефону, який зареєстрований у системі ПриватБанку та яким ви користуєтесь. Та після цього вводимо свій пароль від системи Приват двадцять чотири. Очікуємо. Після цього у вашому додатку на вашому смартфоні або на сайті вам необхідно підтвердити те, що ви хочете зайти до системи громадського проекту. І після того, як ви натискаєте відповідну кнопку, ви будете зареєстровані в системі і у вас буде можливість додати дані про себе в разі необхідності. Коли ви зареєстровані в системі, ви можете проголосувати за проект, подати його та зробити інші дії. На головній сторінці вам необхідно перейти за посиланням «Всі проекти», якщо ви ще не там. Далі у лівому кутку екрана ви бачите фільтри, за допомогою яких вам буде зручніше шукати проект. Ви можете відфільтрувати за статусом, видом подання, категорією, тегами, районом, бюджетом. Або використовувати кнопку «Пошук», яка знаходиться у верхній частині екрану. Тут ви можете писати назву проекту або його номер. Наприклад, у нас є проект з назвою три де принтери для школи номер тридцять два та номером чотири. Отже, ми можемо ввести у пошуку частину назви або номер. Пишемо слово «принтери». Як ви бачите, знайшовся проект, за який ми хотіли проголосувати. Після цього ви можете натиснути на проект і детальніше дізнатися усю необхідну інформацію.
Зокрема, розрахунок бюджету, фотографії, опис проєкту тощо. Також ви можете дізнатися і сам номер проєкту, якщо ви його раніше не знали. Він знаходиться по центру екрана. Коли ви впевнені, за кого голосувати, вам треба натиснути на кнопку «Проголосувати» у правому кутку екрана. Натискаємо на відповідну кнопку, і якщо все успішно, ви побачите, що ваш голос зарахований.